Олеся до Києва доведе.
Друзі, всім привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні я розкажу вам цікавезні історії про Київ. Як ти мене налякав? Ти хто такий?
Я їжачок з Марсу взагалі-то, і я теж перелякався.
А як ти сюди потрапив?
Я летів зі своєю командою до вас в Україну. Ми чули, що на вас напали якісь страшні орки та збирались врятувати. А ви як вдарили по нашій тарілці своїм ППО, довелось екстрено телепортуватись. І от я тут. Цілу ніч чекав між двома світами, боявся визирнути. Але так їстоньки захотілось.
Бідненький, а що ти любиш їсти?
Курунгаю ондогузну.
Боже, що це за дивина така?
Це найсмачніша їжа на Марсі.
Тримай цукерочку.
Як смачно! А ти хороша. Як тебе звати?
Мене звати Олеся, а це наші маленькі глядачі. Ми з тобою зараз у столиці України, Києві.
Ух ти! Привіт, малята! У вас тут так круто, багато дерев, сонечко тепленьке.
А тебе як звати?
А у мене немає імені.
Не засмучуйся. Ми з тобою зараз на алеї каштанів. Каштани – це такі дерева, на яких спочатку з'являються квіти, як зараз, які потім перетворюються в ось таких маленьких їжачків, в яких ховається насіннячко.
Ух ти!
Ви навіть чимось схожі з ними.
Вау, які вони гарні! Я хочу бути каштанчиком.
Хочеш – будеш каштанчиком.
Клас! Я каштанчик, я каштанчик.
А ще каштани – це головний символ Києва. Їх привезли до нас ще 2 століття тому з Угорщини. Киянам одразу сподобалась нова рослина через цвітіння у формі пірамідки. І зараз каштани красуються на гербі нашого міста.
Як цікаво! А розкажеш мені більше про Київ?
Звичайно, розкажу. Ти готовий до нашої подорожі?
Так!
Малята, а ви готові? Тоді нумо в історичний портал! Ось ми і на місці. За легендою, Київ заснували Кий, Щек Хорив та сестра їх Либідь. Тут захований пам'ятник засновникам Києва. Його закрили, аби росіяни не змогли зруйнувати нашу історію.
А який він, той пам'ятник?
Насправді він ось такий. Раніше люди з усього світу приїздили, аби побачити його.
А як вони вчотирьох змогли побудувати ціле місто?
Раніше тут не було ні будинків, ні магазинів, тільки ліси, поля та гори. І кожен з братів сидів на своїй горі. Кий сидів, де зараз узвіз Боричів, Щек на Щекавиці, а Хорив на Хоривиці. І вирішили вони побудувати місто і назвати на честь старшого брата Києвом. А жив тут сильний і відважний народ – поляни. І так кожен з них по три хатки побудував, по п'ятеро діточок народив, і вже не поселення, а справжнє місто.
Вау, я теж хочу побудувати місто.
А хіба у вас на Марсі немає нікому не потрібної землі?
Є.
Ну от, повернешся додому і збудуєш невеличке містечко, а назвеш Каштанів.
Я подумаю над цим. А як показати іншим, що це моє місто?
Ти можеш зробити, як Ярослав Мудрий, побудувати стіну навколо.
А як туди будуть заходити люди, якщо буде тільки стіна?
Є у мене один варіант. Зараз покажу. Дивись, це Золоті ворота. Саме через них до столиці потрапляли всі гості та мешканці міста.
Які вони гарні!
Дійсно гарні. А на горі раніше була церква Благовіщення з різними фресками та мозаїками. Ходімо подивимось. Саме в цій церкві воїни молились перед тим, як іти в бій. Та й взагалі, Золоті ворота придумали не для краси, а для того, аби обороняти Київ від ворогів.
А що там за дядько стоїть?
Це Ярослав Мудрий. Саме він побудував ці ворота разом зі своїм батьком.
Мудрий. А чого це він мудрий, а я просто каштанчик?
Ну, так його прозвали самі кияни. Через те, що він побудував багато церков та бібліотек, подружився з різними країнами та навіть написав перші закони.
Я у своєму місті теж закони напишу. Перший закон – їсти курунгаю ондогузну двічі на день всім.
Ти вже знову зголоднів? Давай я тобі покажу їстівний символ Києва.
Покажи, покажи.
Але для цього нам спочатку потрібно спуститись у метро.
А що таке метро?
Це такі потяги під землею, які швидко-швидко їдуть з одного кінця міста в інший.
Ого, я ніколи не був у метро.
Ну тоді поїхали.
До речі, саме у Києві розташована найглибша станція метро у світі – Арсенальна. Аби її побудувати, вирили близько 400 свердловин і заморозили їх.
А навіщо їх заморожували?
Аби каміння та пісок не впали на голови робітникам під час будівництва.
Ну, у мене на Марсі не буде метро. Нас заборонено глибоко копати.
Не засмучуйся, місто без метро нічим не гірше.
А поки ми з Олесею їдемо в метро, я перевірю, що ви запам'ятали про Київ. Символ Києва: тополя, каштан, береза. Звичайно, каштан. Мене ж назвали на честь цього дерева. Наступне питання. Хто заснував Київ? Либідь, рак і щука, три богатирі, Кий, Щек, Хорив та Либідь. Звичайно, Кий, Щек, Хорив та сестра їх Либідь. Ми ж на пам'ятник дивились. І останнє. Які ворота захищали Київ? Мідні, золоті, срібні. Золоті! Молодець! Ой, вже наша зупинка, треба виходити.
Як тобі поїздка?
Метро – це крутяк. А де ми вийшли?
Це Майдан Незалежності, головна площа України. Раніше тут проводили як святкові концерти, так і мітинги, на яких українці боролись за свої права. Малята, а ви напишіть в коментарях, як називається головна площа у вашому місті.
Я обов'язково все прочитаю. А що це за жінка стоїть?
Це монумент незалежності. Її встановили, коли нашій країні виповнилося 10 років.
А як він такий великий і не падає?
Він не впаде навіть від землетрусу чи урагану, бо в цих колонах захований величезний маятник вагою 1,5 тонни. Він разом із залізобетонним каркасом втримає стелу від будь-яких катастроф.
Прикольно, а коли ми вже будемо їсти?
Вуаля! А ось і легендарний київський торт.
Ух ти! Я такого ніколи не бачив.
Тут навіть є листя каштану.
Так виходить, що це і мій торт теж?
Виходить, що так. Малята, ми з каштанчиком будемо їсти тортик. А вам до побачення! У наступних випусках я покажу вам ще багато цікавих історичних місць у Києві.
До зустрічі!
До зустрічі!
Олеся до Києва доведе.